Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні у нас знову вирує вітер, роботи купа, а йому все одно. Піду подивлюся, чи посходили мої квіточки. Чи щось посходило. Це флокс, мабуть, чи як він якось так називається. І тут ось щось. Чи то навпаки був флокс. А це это. Боже, який. Забула, як називається. Забула. Чорнобривці потрошку починають квітувати. Вийшли на прогулянку. Сімейство. Вчать, вчать. Що їсти, як їсти, де їсти. Дуже цікаво це за ними спостерігати. Приготувала ось такий салатик зі свіжої капусти молодої, з цибулькою, з огірочком та з тунцем. І ось таку просту страву, картопельку з гуляшом. Так що, хто обідає, вечеряє, всім смачного. Купили ось такий засіб, дуже його хвалили, казали, що дуже гарні знайомі, казали, що минулого року тільки ним врятували огірки. Тому зараз хочу розвести і піти оприскати у балагані томати та огірки. Бо щось зовсім вони у мене не гарні стають. Так, водичку вже налила і відміряю на 10 літрів, там написано 60 мл, тому дам, мабуть, трошки більше, тому що в мене тут, по-моєму, 12 літрів. Так, і зараз піду оприскаю, бо діти вже рвуться на майданчик. Пообриваю зараз всі погані листочки.
Бо таке, он, бачите, ще огірка не дало, вже щось на нього напало. Яка класна штука Google. Як ми раніше без нього жили? Ввела собі у Google пошуку, там є ото фотографії, пошук за фотографіями. Я взяла, сфотографувала свої огірки, свої томати. І воно мені видало, що то за біда на нього напала. І представляєте, до чого техніка дійшла? Це пише, що я сумніваюсь, краще обірву, бо я їх нещодавно піддобрила. Тому, а це, думаю, поприбираю, воно мені буде тільки заважати. А вже там, де здоровіші листочки, по ньому вже буду обробляти. Так що якось так. Ось дивіться, може це оця біда його їсть. Що це таке? Наче на колорадського жука схоже. Бог я знає. Зараз якої гидоти тільки немає. Як люди раніше жили. І врожаї в них були. Тут зараз не встигаєш його обробляти. Не обробиш, залишишся ні з чим. І вже ж не знаєш, чим його обробляти. Дуже ж не хочеться його хімію пічкати, бо потім же ж самі їмо. Так що якось так. Наче кажуть, що це нормальний препарат, не дуже ядовитий. Тому зараз тут навіть огірки ось посохли. Що це таке? Це ж не добре, це ж не воно, що ми ще й огірка толком не їли, а вони вже пропадають.
Ось. Не знаю, може, йому повітря мало. Що йому тут не вистачає? Наче й не спекотно дуже. Томати, пише штучний інтелект, що це якась грибкова біда. Так що зараз оце все погане пообдираю. Надо було рукавички одіти, ну не вділа. Поспішаю, поспішаю, бо там он банда вже не може дочекатися, коли ми підемо на майданчик. Вже поки мама їсти приготувала, поки мама посуд перемила, вже ж треба йти, а мама ніяк. І ще й пішла в балаган, і вони оце стоять і чекають, чекають. Так що зараз швиденько зробимо справу і будемо йти. Будемо надіятися, що воно йому допоможе, бо дуже буде шкода. Ще толком нічого не їли, а вже вона плямами побралася. Це у мене в минулому році це таке саме було. Ну тільки мене врятувало те, що Ольга, я садила томати Ольга, і вони гарно відійшли від пасинку. Бо оцей перший кущ, він пропав геть. Отак само воно взялося плямами, такими. І все, і воно моментально пішло, і нічого я йому не змогла зробити. Зараз спробую і прорідю заодно їх, і оброблю. Ага, помідорчики вже спіли. Ще буквально вчора зелені висіли. А це нарешті, нарешті дочекалася. Бо в цьому році якось не дуже і по цінах, та й взагалі. Що це? Вже місяць літа пройшов, а у нас ще в балагані помідора нема. Таке. Хочеться, хочеться вже. А купляти дорого. Не накупишся, у нас по 100-120 гривень помідори. Це на ринку. В магазинах не знаю.
А на ринку 100-120. Огірки по 50, кажуть, наче. А помідори ото такі дорогі. Так що багато не накупишся. А хочеться. І діти люблять салатик поїсти. Та і ми ще на той світ не збираємося. Так що, так що, так що. Так. Наче трошки попроривала їх. Зараз винесу ці кучки і буду обробляти. Огірочок пропустила, надо вирвати. Надо вирвати огірочки. Так. Підказали мені обробляти під листом. Не знаю, правда чи ні. Експериментую сама перший раз. Так що будемо з вами перевіряти, що воно з цього вийде. Зараз його з усіх сторон залью. Розчину буде достатньо. Он надо ще ті листочки. Ось ви подивіться, яка біда. А я й не побачила. Дивіться. Треба його прибрати. Так, і з баклажанами така ж сама ситуація. Листочки вже пообривала. Зараз також по ним пройдуся. Треба вже попідв'язувати, бо пасинків напускала. Треба пройтися.
Треба подивитися помідорчика, може його вирвати. Так, цей вирву. А той хай ще повисить кілька день. Зараз якось спробую під лист. Зараз на цю сторону перейду. І тут так само. Бо шкода, стільки праці вже покладено в них. І воно це так пропадає, а ми ще толком його нічого не їли. Пропустила, не підв'язала і забула. Так, і зараз там у мене на вулиці ще трошки є огірків, бо наколотила багато, так що піду там оброблю.